Я впевнений, що в зміни державної системи зацікавлені всі. Бо всі отримують від цього плюс. І, і наш президент, і всі чиновники, і поліція, і армія. Тому такі зміни в державній системі мають відбутися. Так, державна система має бути змінена. В неї мають залишитися лише армія, спецслужби і зовнішнє представництво, а всі інші справи мають бути передані громадам, де громади розберуться з кількістю чиновників, вони створять гарні умови для ведення бізнесу і життя людей, і люди сюди повернуться. І всіх буде можливість зайняти місце в цій громаді. Бо ніхто не буде ні за ким бігати, нікого преслідувати, нехай самі громадяни з цим розберуться. Все, що я хочу, це лише, щоб відбулася зміна цієї державної системи. І все почалося з чистого листа. І це в цьому зацікавлені всі.